Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги міні-камеру з нічним баченням. Це незамінний пристрій для полювання та спостереження за дикою природою. Він оснащений високоякісною камерою, яка дозволяє отримувати чудові фотографії та записи. Завдяки нічному баченню камера може фіксувати об'єкти навіть за низького освітлення. Вона також має водонепроникний корпус, що забезпечує надійний захист від погодних умов. Ідеально підходить для мисливців та дослідників природи. Пропонуємо до вашої уваги планетарну камеру. Дана високоякісна планетарна камера чудово підійде для астрономічної фотографії. За допомогою неї можна захоплювати яскраві та деталізовані зображення планет та інших небесних об'єктів. Камера має діаметр 1,25 дюйма, що дозволяє легко підключати її до телескопів з відповідними фокусними відстанями. Вона має високу чутливість та низький рівень шуму, що дозволяє отримувати чіткі та чисті зображення навіть при слабкому освітленні. Пропонуємо до вашої уваги потужний монокуляр. Даний монокуляр – це потужний та професійний пристрій для спостереження за природою. Він має збільшення в 60 разів з можливістю зуму. Монокуляр має водонепроникну конструкцію, що робить його ідеальним для використання під час кемпінгу та полювання. Крім того, система монокуляра оснащена призмою BAK-4 та багатошаровим покриттям FMC. Компактний та легкий дизайн дозволяє легко переносити монокуляр та використовувати його під час подорожей. Пропонуємо до вашої уваги військовий бінокль. Це професійний військовий бінокль із високою потужністю. З його допомогою ви зможете насолоджуватися яскравими та чіткими зображеннями під час полювання, спостереження за птахами та активного відпочинку. Він оснащений високоякісними призмами BAK-4, які забезпечують відмінну передачу світла та контрастність. Оптичні лінзи мають діаметр 42 мм, що дозволяє збирати більше світла. Через це вони забезпечують яскравість зображення навіть в умовах недостатнього освітлення.
Пропонуємо до вашої уваги кишеньковий бінокль. Даний бінокль з далеким діапазоном збільшення ідеальний для полювання, спорту, активного відпочинку на природі та кемпінгу. Він має чудову оптику та багатошарове покриття FMC, яке забезпечує чітке та яскраве зображення з високим контрастом. Бінокль легко складається, що дозволяє переносити його в кишені або сумці. Він має міцний корпус, здатний витримувати екстремальні умови використання на відкритому повітрі.